Коли ми закриваємо виріб, особливо шарфи або розрізи по бокам, то у нас остання петля закриття получається не дуже красива, вона витягнута і псує весь зовнішній вигляд. Як зробити, щоб не було такого негарного ефекту, а щоб виглядало отак, я вам зараз покажу. Ми доходимо до нашої останньої петлі, яку нам треба закрити. Тепер підіймаємо кромкову петлю з нижнього ряду, надягаємо її на ліву спицю і пров'язуємо і закриваємо. І ось так у нас виходить ровний кут. Напевно, мало хто знає про такий спосіб, але я гадаю, що з ним ваші речі будуть завжди охайніші і красивіші. На цьому у мене все. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!